Загущення шампунів чи гелів для душу. Це цікава тема із родзинкою, адже загусників багато, але деякі з них можуть сильно знижувати піноутворення вашої формули. Тому зараз я поділюся своїм досвідом використання загусників саме в пінно-миючих формулах. Зберігайте список, діліться ним з друзями і буду чекати на коментарі щодо вашого досвіду, які стануть в нагоді кожному глядачу. Мій топ один загусник для шампунів – це, звичайно, Crothix Liquid. Він достатньо економічний, всього два-три відсотки дає достатню густину, особливо якщо правильно підібрані пари. І головне, цей загусник не понижує піноутворення і дозволяє отримати прозорі формули шампунів. Працювати з ним супер легко, трішки нагріти і додати до суміші пар. Топ два для мене – це загусник Solagum A X. Достатньо універсальний гелеутворювач, який я використовую в моноваріанті у формулах шампунів в концентрації один-два відсотки. Або, по рекомендації виробника, можна комбінувати один відсоток Solagum A X та один відсоток ГЕС в формулах гелів для душу. І топ три для мене – це Sepimax Zen. Він загущує як аніонні, так і неіоногенні поверхнево-активні речовини. Sepimax Zen показує відмінну сумісність з ксантановою каміддю. Варіанти поєднання нуль цілих сімдесят п'ять відсотків Sepimax Zen плюс нуль цілих двадцять п'ять відсотків ксантанової камеді. Або для високої в'язкості можна взяти нуль цілих п'ять десятих відсотка Sepimax Zen плюс нуль цілих п'ять відсотків ксантанової камеді. Також Sepimax Zen забезпечує деякі переваги для піни. Він потовщує і текстурує її, збільшує щільність і стабільність піни, робить піну м'якшою і кремовою. І на цьому все. Не забудьте написати в коментарях, який саме загущувач є ідеальним для вас.